Ти чесна жінка, ти не продаєш своєї вроди й пестощів за гроші, нещирих поцілунків не даєш за лакомство нещасне, за розкоші. Ти горда жінка, ти не увійшла в кубельце звите дружніми руками. Найтяжчу працю ти собі взяла, несеш мовчазно довгими роками. Ти добра жінка, слів терпких нема у тебе для таких, що пали низько. Хоч злидні перетерпіла й сама, хоч і тобі була спокуса близько. Ти щедра жінка, тим своє чоло ти хилиш низько, про таких згадавши, що продалися. Знаєш, як було їм гірко й солодко, в неволю впавши. Бо продалась і ти не за срібло, і не за ласощі, не за дарунки, але за те пестливе тепло, за любі речі та за поцілунки. Це ж голод серця гнав тебе за тим, у кого в очах діаманти ясні, чи сміх тобі здавався золотим, а кучері були, мов грона рясні. Не тіло ти, а душу продала, свій хист і розум віддала в неволю, у каторгу довічну завдала, і гірко й солодко тобі, до болю.